Ще одна цікава історія про вкрадені посіпаками Януковича гроші. Навіть через рік після зміни керівництва Генпрокуратури чиновники не можуть знайти вкрадені мільйони, через які насправді і здійнявся Майдан. Ви підняли велику проблему, яка пов'язана з низьким рівнем доходів людей, які мають боротися з корупцією. Тим часом ми знаємо ситуацію з людьми, які колись входили в найближче оточення Януковича. Днями Євросоюз має зняти санкції з ряду цих персон. І українська прокуратура, українські правоохоронці до сих пір не винесли їм підозри про скоєння злочинів, що є підставою для скасування санкцій. В чому причина?
Я вам скажу откровенно, что первые 6-8 месяцев работы Генеральной прокуратуры время было во многом потеряно. Мы, как депутаты Верховной Рады, обязаны осуществлять контрольную функцию за качеством работы правоохранительных органов. Я качеством работы правоохранительных органов недоволен.
Насамкінець, ваш прогноз. Чи будуть зняті санкції з тих людей, яких ми вважаємо архітекторами режиму Януковича, які зараз в більшості своїй переховуються в Москві? Просто прогноз.
Я думаю, что на сегодняшний момент, и я знаю это, генеральному прокурору поставлена президентом задача не допустить этого, поскольку это будет просто огромный плевок в сторону всего украинского народа, это будет очередной виток недоверия к президенту, генеральному прокурору и депутатам Верховной Рады.
А чи була така задача поставлена минулому колишньому генпрокурору?
Я думаю, что она была поставлена, но, видимо, именно потому он и ушел в отставку, потому что она не была выполнена.
Навпаки, здається, прокурори роблять усе, аби колишні регіонали, які роками обкрадали країну, змогли спокійно користуватися своїми статками. В шоці навіть європейці, які на знак солідарності з гаслами української революції наклали санкції на всіх осіб з ближнього кола біглого диктатора. Але за майже півтора роки наша влада не тільки не знайшла вкрадене, ба більше, навіть підозри у вчиненні злочинів колишнім регіоналам не винесла. А значить, всі ті, хто роками був архітекторами режиму Януковича, вже завтра стануть для правосуддя недоторканими.
Ви чекали справедливого покарання для людей Януковича? Ні, вони знову тріумфують. Адже 6 червня Європа може повернути їм заарештовані мільйони. А все через бездіяльність українських правоохоронців.
Людям дали перереєструвати активи, виїхати з України, отримати інше громадянство. Тільки через те, що, я перепрошую, рік прокуратура чухала собі одне місце.
Минулої весни ЄС зробив Україні подарунок – заморозив гроші поплічників Януковича. Це дало унікальний шанс повернути награбоване в державний бюджет. Від України вимагалося лише довести, що кошти отримані злочинним шляхом.
Після запровадження цих санкцій Генеральна прокуратура України мала почати розслідування саме по цих фігурантах злочинних схем. Натомість Генеральна прокуратура почала вибіркове якесь так зване переслідування, можливо, яке не можна назвати розслідуванням кримінальних справ.
Минув рік, а ГПУ таки не зібрала докази корупційних діянь попередньої влади. Європа втомилася чекати, поки правоохоронці прокинуться, і почала скасовувати санкції. Обмеження вже зняли з екс-очільників СБУ Олександра Якименка та Ігоря Калініна, а також з сина екс-прем'єра Азарова.
Разрешите его поздравить.
Через 2 тижні ЄС знову перегляне свої санкції. Якщо прокуратура зволікатиме й далі, розблокують рахунки ще чотирьох екс-регіоналів, у тому числі Віктора Януковича-молодшого. Невже так складно знайти докази злочинності попередників? Вони нахабно спустошили бюджет країни, а правоохоронці цього геть не помічають. Гроші вирішили дізнатися, що треба зробити Україні, щоб арештовані мільйони повернулися у бюджет. ГПУ має порушити кримінальні справи проти фігурантів санкційного списку. Слідчі – провести розслідування. Прокуратура повинна оголосити підозру і спрямувати справу до суду. Суд має винести вирок про винуватість особи. Далі Україна має довести, як ці кошти опинилися на території ЄС. Якщо доказів достатньо, активи перераховуються у бюджет. На що ж спромоглися українські правоохоронці? Неймовірно, але кримінальні справи проти оточення Януковича практично не розслідуються, адже свита президента-втікача у розшуку.
Зупиняли ці справи на тій підставі, що особи переховувалися за межами України. І це означало зупинку взагалі будь-яких слідчих дій, тому що кримінально-процесуальний закон чітко передбачає, коли справа зупинена, слідчий і не має права проводити якесь розслідування.
Невже за півтора року правоохоронці зуміли дізнатися тільки те, що одіозні люди Януковича втекли з України?
Документы ваши.
Якщо прокуратура не збирається розслідувати їхні злочини, то нехай скаже це прямо і не дурить українські та європейські голови.
Тобто не те, що прокуратура, ну, там, не має компетенції, не знає, що робити. Ні, вона злочинно допомагала цим фігурантам розморозити гроші, заморожені європейцями за кордоном.
Українці давно чують голосні обіцянки правоохоронців. Нарешті минулого тижня прокуратура наїхала на Сергія Клюєва. Усі з нетерпінням чекають, коли Верховна Рада позбавить нардепа недоторканності і його можна буде судити за корупційні злочини.
Это очень плохо, и мы делали все возможное для того, чтобы этого не допустить.
Водночас ГПУ не поспішає пояснювати журналістам, чому за півтора року з незаконно вивезених коштів бюджет отримав нуль.
Жодна копійка із тих активів, які були вивезені режимом за кордон, на сьогодні не повернулася до державного бюджету. Принаймні, ми не маємо жодного судового рішення, яким би це було встановлено.
Натомість відомство робить скандальні заяви. Для них скасування санкцій – не трагедія.
Я вважаю, у даному випадку ми себе лише тішимо, що Європа наклала санкції.
Якщо правоохоронцям складно довести корупційні діяння Клюєва, Табачника та Лукаш, то нехай уважно переглянуть безліч журналістських розслідувань.
Дмитро Табачник побував в Україні і безперешкодно її покинув.
Ось де вони можуть знайти потрібні Європі докази.